Вітання громаді каналу. Ми є, помало працюємо. Дякуючи нашим захисникам, є можливість зняти це відео. Так, є ручний фрезер, є от така імпортна фреза Sandvik, майже нова. Є у нас отака бочка-столик. На бочці стоїть повірочна плита. Повірочна плита є урекана і угепана. На дворі холодно, у нас зима. Значить, чого плита є урекана? Прикладаємо лінійку, у цім місці 4 мм вибоїна. Ну, не знаю, скільки то треба було товчи, щоб вибити таку яму. В принципі, чого так сі стало? Так сі стало, бо так мало статися. Ми шукали якби не лише дешевший варіант, ми розглядали варіанти побільше так само. Але мені підходив отакий варіант, тако може бути поцокано, що то є плюс у тому, коли, наприклад, іде притирання. Якщо є, наприклад, там впадини, то якщо попадається якась піщинка, там ще якась пилюка, то попадає у ямку і тоді йде краще притирання до загальної поверхні. Ну, попалося мені з такою вибоїною. Що тепер робити? Фрезеровщик здре мінімум 1,5 тисячки так легонько, без всяких питань. Є фреза, будемо пробувати зараз, як воно взагалі йде по краю. Хочу я пройтися. Ну, якби що, наприклад, за півдня я це здер, а здирати треба, я прикинув, 5 мм, щоб вийти нормально. Ну, хай 4, це все рівно є багато. Але, в принципі, можна зробити, щоб це не йшло в лом, бо плита знизу взагалі в дуже гарному стані. А от зверху то, що маємо. От така ситуація. Тут навіть видно ще заводську обробку. Тут плита має товщину 2 см. Я думаю, якщо зняти 4-5 мм, то нічого їй не стане. Тут і так є ребра жорсткості під низом, що там все класно. І якщо плита буде легша на кілограма 2-3, то це вже плюс. Так що їдемо далі. Добре, поки що таке відео. Ми це відкладаємо. Я хотів попробувати, як воно, що воно буде їхати. Їхати буде нормально. Правда, зробив отаку полоску оцю. Треба робити загострення під точку фрези, бо інакше трошки йде трудно, тяжко на руки. Ще раз нагадаю, це я вгриз за півгодини, скину фотки.
Так, на рахунок ціни. Обійшлася вона мені у 900 гривень. Там, де я замовляв з цим чоловіком, ми сі домовили, що ми питання порішаємо, якщо щось буде мені не підходити, бо там якісь є ще отвори, ще щось, ще щось. Я думаю, що мені не буде мішати, то не важливо. Головне би площину далося класно вивести потім. Я думаю, що я це зроблю. Здерла Нова пошта 500 гривень. Чого здерла, пояснюю. Приїхала на палеті. Палета має плюс-мінус там метр на 80, чи скільки вона має. То порахували 100% об'єм палети, а не об'єм самої плити. Тому і 500 гривень. Я думаю, що доставка мала би цієї плити бути, ну, гривень 300, але не 500. От така ситуація з новою поштою. Отак обдирає на наших людей. Тепер на рахунок чудо пацанів. Маю тепер роботу. Якщо людина нормальна, вона таке не могла зробити. Це могло лише зробити чудо. Така моя думка. От я вже трошки чугуна нафрезерував. Не лишив я плиту спокою, ще щось трохи з ним робив. Тут ще опустив на пів міліметра от сюди. Тут уже поопускав, що треба це збирати. Коротше, мене цікавить, що тут по висотах відносно тих п'яток знизу. І чого знімаю відео, бо хотів щось показати. От видно тут оці прожилки заводської шабровки, чи то розбивки, я не знаю, як воно се правильно називає. Є, ні? Так само вони переходять, видно їх отут. Тут є, видно, ні? А тепер питання і показую. Чи то так плиту здеформувало, чи то так було заякісно зроблено? От зазор. Ну, зазор міліметр, напевно, на краю. Звичайно, лінійка така не є там високоточна. Але плюс-мінус там десятка-дві. Ну, але тут зазор показує міліметр. То хто в курсі, це такі плити з заводу були зарівні, чи як? Про що я й говорив? Візьми дорогу плиту, все рівно буде плита крива. І що з ним робити потім? Народ, то все пораховано, скільки треба відвести, скільки треба часу привезти. Так, почав я тут фрезером трошки збирати на середині. То десь там, не знаю, є якась там десяточка, я чуть-чуть фрезу виставив там. Від того залежно, як прижимаєш фрезер, воно бере. От, наприклад, одною рукою показую. От.
Так, поставив я фрезера. Так, беру лінійку. От прикладаю. І отут вже зазор є менший, то що я показував. От, наприклад. Якось тако. Ну, хоча б плюс-мінус. Бо тут мені треба, наприклад, ставити якийсь кусок плити, ну, я не знаю, щось однакового шліфованого. Я мушу подивитися, що я маю. І потім вже відносно цього тут збирати, бо тут, ну, капець, що тут всі робить. То просто буде щось нереально. А я плитов за рахунок того, що тут буде більш-менш площина ще добра. Отут край не чіпаю. І тут край не буду поки що чіпати. Поставлю, можливо, таке, що я підсуну аж до самого краю і від краю почну збирати до середини. Хоча б дійти до цього місця. Ну, бо тут повна катастрофа. Тут уже зібрано 2,5 мм в глибину. Товщина ще нормальна. Товщина тут. Так, яка у нас тут товщина? А товщина вже є 19. А було 22, 21 з копійками. Ну, коротше кажу, 2 вже добрих 2 мм зуба є. Тут так само. Плюс-мінус рівно. Плюс-мінус рівно, бо так само я от відносно цієї площини тут фрезер трошки посередині притиснув, а краї вже не чіпав, тому плюс-мінус вже зробилося рівніше. Ну, отак якось. Нічого, я думаю, що я то зроблю. Так, громадо каналу, що робимо далі? Знайшов я шліфовану плиту таку, прикрутив. Лінійка, я не кажу, що там супер-пупер клас нульовий. Там якась десятка, хай дві є, але плюс-мінус вона показує, яка ситуація у нас є. От. Я приклав, плюс-мінус і не світить, це вже дуже добре. Тепер що? Отут виходить отако.
Плюс-мінус 3 см. Тут уже є заданий рівень, плюс-мінус. І зараз будемо фрезерувати відносно цієї площини. Рівнаємо зараз плиту. Можна то робити? Можна робити. Головне, треба хотіти.